Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде відео розпродаж, домашня барахолка, бо вже було багато запитів. Питали, коли ж в мене буде щось новеньке, цікаве, і ось назбиралося в мене вже багатенько посуду, я можу вам запропонувати. Можливо, хтось щось збирає, не вистачає якогось предмета, ви побачите і вам якраз буде в нагоді. Тут є і вази, молочники, цукорниці, є трішки тарілочок, чайна пара. Зараз все роздивимось, я озвучу ціни. Можна буде написати або під відео, або у вайбері. Я напишу номер, хто не знає. Тож почнемо. Є молочник, хто збирає. Сервіз, до речі, такий є. Я колись придбала цукорницю, в мене її купили. І ось така бордово-фіолетова квітка. Тут ручний розпис з обох боків, гарний стан. І він такий пузатенький, форма така в нього цікава. Клеймо хочу вам показати. А клеймо це оте із перших. Ще коли починали працювати, є два вида клейма. Ось такий молочничок сто п'ятдесят гривень. По формі дуже схожий, але вже від іншого сервізу ось такий стильний, гарний, багато позолоти, теж в гарному стані молочник. І теж клеймо таке, ось така буква П, Полтавський фарфор, це наш виробник, теж сто п'ятдесят гривень буде. І в мене молочник і цукорниця від сервізу чайного, можливо, хтось збирає. Ось такий гарний теж ручний розпис. Зазвичай нас розписували з усіх боків посуд. Тут уже інше клеймо, це вже більш такий свіжий випуск. Теж буде сто п'ятдесят гривень цей молочничок. І цукорниця до нього. Рідна кришечка оця з характерною петелькою. І ручний розпис теж з обох боків. Бачите, майже немає місця. Ось таке. Цукорничка теж буде сто п'ятдесят гривень коштувати. Наш завод славився ручним розписом, тож є багато посуду такого гарного. Ще є чайна пара. Тут головне, що й блюдечко все розмальоване, розписане, і чашечка вся така заквітчена, весняна, така свіженька. Ось, це теж наш полтавський завод і теж стареньке клеймо. Чайна пара буде коштувати двісті гривень. Ось таке. Люблю я посуд з ручним розписом, сама стараюся його збирати. Ну, а якщо щось уже таке, що багато, то можу запропонувати на продаж. Ще в мене з'явилися ось ці дитячі тарілочки. Хто любить пам'ять з дитинства, це для других страв невеличкі тарілочки, їх називають ще пиріжкові або десертні.
І деколь ведмедик з медом. У моїх дітей є, і в мене раніше в дитинстві такі були. Тож, як приємний спогад з минулого. По п'ятдесят гривень будуть ці тарілочки. В гарному стані теж. Це такі речі. Ще хотіла вам показати дуже, дуже багато оздоблену золотом ось цю цукорницю. Це наш славнозвісний чайний сервіз Славутич, або ще Леся його називають. Ось такий зі щедрою позолотою. Це теж наш полтавський завод і кришечка рідна. Хто збирає, можливо, комусь треба, триста гривень буде ця цукорниця коштувати. Ось такі речі. Потім трішки ще молочників. Оцей біленький з золотим обідочком. До всього підійде, такий елегантний. Це Дульово, двісті гривень. Гарний для сніданку, для молочка, якраз те, що треба. І ось цей такий стильний, ну це вже можна щось сюди і варення покласти, щось такий більш він об'ємний. Це ризький виробник, теж буде двісті гривень коштувати. Тут і форма така, бачите, але дуже зручна, в руці тримати дуже зручно. Ось такі речі. І вази в мене ще є вазочки. Є ось ця невеличка теж з ручним розписом. Ось така гарна, гарна, теж в гарному стані. І клеймо. Це Полонський завод. двісті гривень вазочка буде ця коштувати якраз для таких весняних квітів невеличкого букетика. І хто збирає кобальтовий посуд чи кобальтові речі, ось ця ваза зі скла, теж в гарному стані, двісті п'ятдесят гривень. Я сама збираю, тож вирішила поділитися. Отака гарна краса. І ще один в мене є такий молочник, або навіть сказати, маленький кувшинчик ось такий. Це теж рига, деколь і клеймо. Ось таке. Теж буде двісті гривень коштувати. Кому що сподобалося, будь ласка, звертайтеся. Ми з вами поспілкуємося і все вирішимо. Відправлю і новою поштою, і Укрпоштою, тож, будь ласка, буду завжди вам рада. До побачення та до нових зустрічей. Гарного всім дня!